Вітаю вас, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні в мене гості. А в гостях в мене моя донечка, яку звати Євонька. Привіт!
Привіт.
Туди вітайся!
Привіт.
І ми сьогодні з вами будемо розмовляти про 1 вересня, як ми збираємося до школи, що нам потрібно купити з канцтоварів, що ми купили з одягу, і всього буде потрошки. Кому цікава така тема, ми запрошуємо вас до перегляду. І так, давайте ми почнемо, тому що тут навіть будуть деякі подарунки, що нам якби подарували, оскільки більшість з наших оточуючих друзів знає, що ми збираємося до школи, і всі старалися нам чимось допомогти, за що ми їм велике-велике дякуємо, так?
Так.
От. І перше, з такого, на мою думку, дуже важливого і потрібного подарунку для нас виявився ось такий рюкзак. Хто слідкує за мною в інстаграмі, той бачив, що ми з донечкою були на Городоцькій вулиці. В нас у Львові є дуже великі гуртівні з рюкзаками, з канцтоварами, там дуже багато чого можна було вибрати. Але в мене на роботі знайома каже, не купуйте рюкзак, я вам свій віддам. Донечка відходила своїх 4 роки, каже, хоча дуже рідко вона його в школу носила, чи буде та школа, чи потрібен нам буде той рюкзак. Ми таки і не знали, ну, тоді ще не знали. От я вирішила, та чому б і ні. І от такий рюкзачок <laughs> нам перейшов у спадок. Я не знаю, що тут за фірма. В принципі, коли вона мені його давала, там був чек навіть з всією тою фірмою, але я, ви знаєте, в це не вникала, просто вам покажу, що ось такий рюкзак з такою, якби, твердою спинкою. Важкий він тобі, він десь важить до 800 грам, цей рюкзак, ну, доволі таки, я б не сказала, що він легкий.
Я думаю, до 300.
300 грам, <laughs> все може бути, але тут єдиний такий дефект, зламалася ось ця ручка, але не знаю, я не збираюсь її там клеїти чи щось там ще робити, правда?
Воно не зламалось мені.
Не зламалась, тобі навіть так подобається.
Ні, воно не зламалось, воно просто має тако роз'їжджати, розумієш?
<laughs> Супер, <laughs> добре. Нам підходить одним словом. Значить, про спинку ми вам вже сказали. Тут шлейки регулюються. Ми навіть бачили такі з такими спинками рюкзачки на цій гуртівні, та й багато де можна їх знайти. Рюкзаки зараз від 600 гривень у Львові можна купити. Такі будуть, звичайно, що дорожчі, з такою твердою спинкою, яка не прогинається. Тут ми ще маємо роздрукувати прізвище, ім'я донечки, дату народження, групу крові, батьки, номер телефону. І всередині в рюкзачку, по-моєму, теж має бути. Далі, тут йде в нас ось таких два. Ти мені будеш допомагати?
Буде.
<laughs> Давай. Розсувай, так?
Угу.
Тобто Замочки розсовуються геть-геть до кінця, хоча тут є такі, бачите, фіксатори, щоб до кінця не розсовувались, бо замочок геть йде аж сюди. Тобто він розкладається як така книжечка або альбом, так, по вертикалі. І от всередині, власне, це наповнення, є така зручна резиночка, тут ніби якби для планшетів, хоча в першому класі сказали, поки планшети нам не потрібні. Добре, що ми нічого не купували. Тут також є ось ця, та, тут щось собі буде теж можна складати за сіточкою, ну і тут для якихось там дрібниць, щоб щось таке, як записочку для мами чи якісь...
Сіточка. Угу. Скоріше це от двоє ховається ця дата народження і оце.
Можна сюди сховати, так, я погоджуюся. Достатньо таки вмісткий. Я не знаю, чи нам буде потрібен прям кожен день рюкзак носити, тому що вчителька говорила в школі, бо я вже була на батьківських зборах, що все ж таки, можливо, ми навіть будемо ось такий невеличкий <laughs> рюкзачок носити, тому що, в принципі, всі зошити, книжки будуть зберігатися у школі, в класі. Дітки мають тумби спеціальні. Єдине, потрібно буде, можливо, забирати зошити там на домашні завдання, хоча зошити на домашні завдання так само ми купили з української мови і з математики, дозамовили, щоб вдома ми не носили їх, а вдома користувалися цими, а ці будуть вже у школі. Так що, в принципі, хто його знає. Ну, але рюкзак. Має тут ще один такий, та, показуй, що тут у нас. Така кишенька. Також можна сховати якісь собі чи олівці, чи ще щось.
Так.
Дуже такий місткий.
А тут я дивилася.
Так.
Тут був.
Тут будемо канапки ховати.
Ні, дивись, отут такі можна, отут, оце, отут гумка така стиральна, отут такі якісь фломастери чи що, тут можна щось таке от сховати довго.
Можна чи ручки, чи олівці, звичайно, можна тут собі ще щось таке, достатньо таке хороше відділення, так?
Угу.
І ще є в нас бокові кишеньки.
Тут на защіпку.
Так, тут що ми будемо ховати собі?
Тут так.
Тут канапки будемо ховати. <laughs> Тут собі канапку сховаємо. А тут, напевно, пляшчинку з водою.
Водичку.
Так, обов'язково. Ще додатково ми будемо мати, ну, подивимося, це вже, напевно, по ходу справи, чи ми цей рюкзачок будемо наповнювати, чи цей, тому що має бути ще евакуаційний у нас рюкзачок на випадок повітряної тривоги, та маємо.
Я думаю, оце буде евакуаційне. Я не знаю, чи там всі книжки в місті, бо вони великі, а цей бачиш, який заокруглений.
Ну, книжечки ми будемо тримати в школі. Тому що поки в першому класі нам сказали, домашні завдання нам не задаватимуть, ми будемо вчитися все в школі. І Значить, єдине, що ці зошити два, що можна собі, просто щоб дитина розробляла вдома руку. От, і що ще? Оцінок нам не ставлять, у нас будуть електронні журнали, електронні щоденники, ми вже зареєструвалися, і сьогодні нам прийшло на почту, ми мусили створити донечці почту, значить, телефон, <laughs> почта, <laughs> що все буде приходити батькам на електронну почту, успішність. Та? Хоча оцінок не ставлять, то, напевно, там якісь будуть смайлики, чи сонечка і хмаринки. Будуть?
Не знаю.
Не знаю. Ну, побачимо, одним словом. Одним словом, дякуємо за рюкзачок такий, ну, класний. Тут ще навіть такі ніжки є,
Це щоб він стояв.
щоб він стояв. Та, в принципі, побачимо, чи потрібен нам він буде, чи не потрібен, то таке. Рюкзак ми маємо, тому на ньому, можна сказати, зекономили. Зекономили? Далі, обов'язково нам сказали мати папку для ручної праці. І ми собі ось таку папочку вибрали для ручної праці. Досить бюджетна, ми брали саму таку, знаєте, недорогу. Давайте покажу вам ще ззаду. Ми вже її навіть підписали, тому що сказали, всі предмети, папки, все має бути підписано.
Не стерлося.
<laughs> Не стерлось. Класно, з таким метеликом. Вона йде на резиночці. Давай розкривай.
Тут ми вже дещо стояв.
Ми тут собі вже навіть склали дещо, то, що нам по списку потрібно було.
Тут клей
Клей. А який це клей? Той, що з пензликом. Де ми збрали такий рідкий з пензликом?
та рідкий такий. І це як то?
Що тут?
<laughs>
О, учень йде до школи. <laughs> Що це?
Пластилін.
<laughs> От вам пластилін.
Вода.
Ми вибрали ось такий від Kite. Давай ми відкриємо його, покажемо. Правда, ми його зовсім не відкривали, але...
Казали, що це буде в садочок, але вже садочок закінчився.
Та, ми ще до садочка купували такий, але у зв'язку з ситуацією з війною, скажімо так, от, то ми, значить, вирішили, хоча не знаю тут наскільки тобі кольорів, але ще це будемо купувати все, знаєте, такі розхідники на перший раз. От, значить, пластилін, ось такий Shimmer і Shine, дуже класний. Тут у нас десь скільки? 15 кольорів по... Ага. Пластилін на восковій основі 225 грам, 15 кольорів, 10 плюс 5 з глітером. От, клас, 5 з глітером. Навіть не читала. Далі в нас сюди помістився альбом, ми вибрали ось такий для малювання. Хоча в нас малювання в класі не буде, фарбами малювати діти не будуть, хіба що кольоровими олівцями. Про це пізніше ми ще з вами поговоримо. І набір кольорового паперу ми також вибрали ось такий. Тут скільки там?
10 кольорів.
Ні, тут 20 аркушів.
А, точно.
Ми взяли цей, що на 20, так, бо ми декілька мали, ми вибирали. Там було 9, 9 і оцей на 20 аркушів ми взяли.
Так, 10, 9, 7,
Ось такий, тут чомусь написано 4+, з таким рибаком. А от, ну, кольоровий хай буде. Ми взяли цей ще побільше. Не виймай, а ми тут так покажемо, що дана папочка має всередині ось такі резиночки.
ножиці, ножиці і лінійка.
Та, нам потрібні ще ножиці. Так, лінійку ми підписали. <laughs> Хоча, знаєте, це такий розхідник, мені здається, для дітей, що завжди вони будуть потрібні. І, ну, сказала вчителька підписати, щоб все було підписано.
Сухий клей тут.
Такий сухий клей треба, але ми теж не знаємо, чи, бо сказали, ми поклали і сюди папочку, бо ще ця папочка буде також залишатися у школі, тобто підписана. І давай покажемо, що ще. І окремо ми взяли пенал, це теж подарунок.
Пенал. Та.
І в пенал ми спакували.
Але
Давай я покажу пенал, бо він дуже класний пенал. Давай так от ще його. Пенал нам подарували. Дивіться, який замочок з такою зірочкою. Тут прям ось ці, як це? Як то називається?
як то? Глітери, можна сказати, глітери.
Ну, такі можна сказати, що це глітери, та, але тут такі всередині такі штучки, вони там собі пересипаються.
Глітери.
Тут навіть така пір'їнка, та, пір'їнка класна.
А це такі піна. Гарна.
Ну, я б сама такий хотіла, косметичку таку. Ну, і тут, ну, мама, тато художники,
Кольорові олівці, точилка, дві стиральні резинки та й лінійка друга, та й клей другий сухий.
точилка. Тому, так, ми тут собі затарилися. Ще раз хочу сказати, що ми сім'я художників. <laughs> Так, резинок у нас також, не резинки, значить, стиральні
Аво. Гумки.
гумки. Забула, як вони правильно називаються. Боже, все. Значить, олівці. От така ж у нас гарна лінійка з принцесою Софією. Теж ми підписали. Ще один.
Клей сухий такий.
Так.
Теж подарували.
Теж подарували.
Як сказати, купили.
Значить,
<laughs> Ну, мені.
купили чи подарували?
Ну, що ж вона купила? <laughs>
Бабуся подарила. Так, і, значить, клей от такий. От ще така стиральна резинка.
Резинка стиральна гумка.
Так, точилку ми сюди теж кладемо. Значить, сказали, що якщо дитинка впевнена і не буде плакати, коли буде писати вправи в школі, значить, можна написати олівцем, буде простим, а може бути ручкою. То ми взяли ось таку ручку, а вона йде чорна, з ось таким стержнем, дуже зручна.
Це мені тато подарував.
Тато подарував. Так, от, значить, це якщо дитинка не буде плакати, то може писати ручкою. Якщо ж вона буде там плакати чи сумнівається, то ми маємо ось такі прості звичайні олівці. Це в нас 2Б. Майте на увазі, що коли купуєте олівці, я вам як художник рекомендую дивитися на ось тут позначки. Зазвичай беруть HB, B, 2B, тільки не 2H. Якщо ви берете вже з такою от цифрою, зараз я не знаю, чи тут у нас є простий, у нас є 2B, оце 2B.
Це напис.
Тобто B позначає м'якість, HB це ні твердий, ні він такий середній. От це як центр 0, HB. Якщо ви берете там, наприклад, B, він ж йде м'якший, 2B ще м'якший, 3B ще м'якший. От. А якщо ви берете зі сторони H, то вони йдуть тверді, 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 тверді. От.
Тато мені купив твердий.
Ні, 2B.
Один твердий, один такий о, м'ягенький.
Та, і дитинка не буде, чим м'якший олівець, тим його легше змазати з сторінки. І якщо дитина у вас звикла дуже так міцно тримати, так тисне, то, наприклад, чим м'якший олівець, тим вона буде жирнішу таку лінію вести.
Та, бо я отим твердим.
А 2Б, Б рекомендую, можливо, HB, але теж HB бувають такі досить тверді, але ось цей, по-моєму, був... Ага, він же тут все стерлося, я не знаю. Ось такі вони йдуть без розпізнавальних знаків. От, і ще ось такий, а оцей який? Тут теж, по-моєму, стерлося.
Білий. Білий це нас.
Ну, це кольорові олівці. Це кольорові, це тут позначки немає, це тільки на непростих олівцях. От, і тут, коротше, ціла купа кольорових олівців. Це також вони всі перейшли, можна сказати, у спадок, ті, що ми користувалися і в садочку. І, думаю, не бачу сенсу купувати зараз, знаєте, якийсь набір кольорових олівців. От, так що в нас такий пенальчик наповнений. Щодо пеналу, нам сказали великого не купувати, тому що парти достатньо такі, ну, не є такі, знаєте, великі, як колись в школах були. Тобто дитина сидить за партою одна. І щоб не завантажувати це місце довкола себе, попросила вчителька, щоб з розумом, не трьохповерхові такі пенали, <laughs> які в нас, між іншим, теж є. Тато тобі теж був купив такий великий трьохповерховий.
Та, він мені замовив.
Та, з Аліекспресу.
Ні, не трьохповерховий, здається, чотирьох.
Чотирьохповерховий, та, ну класний, та, великий такий, але, ну, я думаю, ну так, але ми собі от перебрали от такий косметичка пенальчик.
Всі олівці помістились.
Так, ще ми взяли маркери. Між іншим, фломастерів ми між іншим маємо 24, але це буде забагато, їм достатньо буде 12 кольорів, то ми ще маємо докупити. Взяли ось такі маркери. Думаю, може щось підкреслити, підмалювати, замалювати. І я не знаю щодо зошитів, тому що ми купили зошити робочі, а в лінійку нам, в принципі, сказали, що 5 в лінійку на 12 листочків, в косу лінійку, і в 5 в клітинку, отак нам буде достатньо. То, між іншим, в інстаграмі я теж показувала, дуже гарні зараз різні зошити продаються, ніяких претензій вчителька до зошитів немає. От в клітинку, звичайно, на 12, і в косу лінійку теж такий на 12 гарний.
Це мені ти в 5 чи в 4.
Так, але ще купила отакі папочки, якби для зошитів. То не знаю, чи не будуть потрібні, чи не потрібні. Вони, в принципі, дуже входять. Поки що нам щодо папок для зошитів нічого такого не говорили. Але я думаю, що буде зручно, якщо прийдеться зошити до школи носити, то буде зручно спакувати от в таку папочку, вона на такому зіп-замочку, от щоб там нічого вони навіть не мокли чи ще щось. Взяла такі дві класні, цікаві. Між іншим, брала в АТБ. Завозили колись.
Ти.
Так, а давай тепер покажемо, що ми... Так, присунься ближче в камеру, бо тебе <laughs> вже десь не видно. Давай ми покажемо, що ми тепер купили з одягом. Ну, перше, давай покажемо одяг, добре?
Вишиванку ми купили.
Так, дрес-код на 1 вересня у нас вишиванка. Ми зараз вам її покажемо. Хоча в інстаграмі я вже показувала. Ой, шуршить. Я так і не знайшла дизайнера, який мені міг пошити, то я вирішила літом нікого, знаєте, не мучити і сама не мучитись, дати собі спокій. І ми вибрали ось таке платтячко. Це, значить, бавовна, вона йде з лавсаном, тому що вона має такий полиск. І коли мені говорять, оце, знаєте, коли ти ходиш по ринку і вибираєш, чи в магазин зайдеш і вибираєш якийсь, значить, одяг, і тобі починають говорити, це натуральне, це натуральне. Немає зараз натуральної бавовни в вишиванках. Ну, ніхто не виготовляє зараз, щось кажуть, це домоткане полотно. Хто зараз виготовляє домоткане полотно? Я це повірю, коли це мені говорять, розумієте, люди, які в Закарпатті. Ось там так, вони там прядуть ще. Я знаю, є бабці по селах таких, де вони прядуть це волокно з цього, виготовляють ту нитку і ним ще ткають. Але це, ну, таку тканинку можна купити в будь-якому магазині, там, де продаються тканини.
І це точно я знаю, тому що я на такій також вишиваю. От, це точно бавовна з лавсаном, тому що це навіть і на дотик. І в мене є от чоловіка сорочка, де я її вишивала. От, я теж купляла таку бавовну з лавсаном, тому що вона гарно виглядає, вона достатньо має, ну, малий хрестик, ну, такий не малий і невеликий, середній. І має такий блиск по собі. От, подивіться, яка краса. Це рукав, один рукавчик. І давайте я, може, ближче так от покажу. Такі от квіти. Хто хоче побачити донечку в вишиванці, то підписуйтесь на інстаграм-канал. Там я буду, напевно, якісь сторіс показувати, що ми робимо на 1 вересня, як ми це вдягнули. Ось такі китички красиві. Тут сама вишиванка спереду і, звичайно ж, другий рукав. Бачите, має і тут таку уставку, як то говорять. От, і тут такий рукавчик. От, і мені тут дуже сподобався крій даної сорочки, тому що ще є вставки от такі збоку, і також є <laughs> лоскутно, ось такі два, ну, скажімо так, такі букети чи віночки, чи як це правильно назвати.
Ласка.
От. І в кінцевому результаті тут добре, що воно тут собі стягується, так? А ну тримай з цієї сторони, я так покажу. Так, тримай тут, а я буду тримати тут. Вище трошки піднімай. Та, як високо. От, і тут ті вставки, ну, коротше, дуже гарно. Плюс до того є ще поясочок.
Поясочок.
От такий звичайний, простенький, біленький поясочок. Так, це що стосується нашої вишиванки. Ну, далі, звичайно, купили ми колготи, ми не будемо їх розпаковувати, бачите, навіть ціна.
Колготи.
Зайшла в один магазин. Значить, це в нас 128, 134, ось такі. Це в нас Гата. Little Princess Line. <laughs> От, вони йдуть такі молочні. Це ми вже першого, напевно, будемо їх... Ну, я їх розпаковувала, коли купувала, бо я хотіла бачити.
Ще.
Та, вони йдуть такі, знаєте, молочного такого відтінку, не білі, тому що я думаю, що під плаття, то тільки не виймай. Буде добре молочні, але де в нас ті шкарпеточки? Ага.
Ось.
Якщо буде дуже жарко сонечко, то світити дуже жарко буде, щоб не парити, не мучити дитину в колготах, і ми взяли ось такі ще, я взяла такі, як сказати, підслідники. Дивіться, які гарні. Теж вони такого молочного кольору, на ножку вдягнути. І зараз ми покажемо вам саме головне, які ми туфлі купили. Ми туфлі шукали 3 дні.
<laughs> А
Ми вже весь Львів сходили за туфлями. То підйом нам не підходить, то розміру нема.
так. <laughs> Перше давай перезумне покажу.
Давай покажемо перезувне. Між іншим, в хорошому магазині в Victoria Gardens у Львові, там можна теж купити бюджетно, бо на ринках 350 гривень перезувне коштує, а в якихось таких магазинах там також 350. От. А ми ось такі от класні, між іншим, це в нас виготовляє Україна, по-моєму. Тут навіть є, ми ще не відірвали бірочку. Made in. От.
Що тут пише? Значить, капці, колір чорний, розмір 30, ми вже ці взяли. Значить, імпорт, продавець, ЦЦЦ, Україна. Між іншим, магазин так і називається, тільки англійськими Ц, Ц, Ц. Три букви С. От, Львів, Водогінна, будинок 2. Нічого собі, ти знаєш, ага, але тут виробник пише, що це є поляки. Це, напевно, ага, країна походження Польща. От, але імпортер це в нас Львів, Україна. 299 гривень такі от коштували. Дуже гарно на ножці виглядають.
На резиночці.
Та, дуже класні. Ну, звичайно, це ж дівчачі <laughs> перезувні капці от такі будуть. Клас у нас дуже теплий. Між іншим, ми завтра маємо таких адаптаційний день в школі, так що ми завтра йдемо.
На тренування йти.
Я думаю, що я вам сьогодні це відео викладу. От. І
Туфлі самі в коробці запаковані.
так, туфлі. От в такій коробочці нам прийшли. Я не знаю, в який ми магазин на Південному зайшли. Пам'ятаю, що це був торговий центр «Калина». А магазин я б, напевно, хіба що на осліп зараз йшла. Ось така коробочка у нас. Давай я тако зразу покажу, а потім ти виймеш, добре? Чекай, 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 тако. <laughs> Ось так, так? Чи ось так? Ой.
Це догори дригом.
Гори дриком. Дивіться, яка краса. Боже! Тішуся, що нам вони підійшли. Бо я вже думала, що ми вже будемо просто в босоніжках або в яких, знаєте, таких шузах, що на повсякдень. Давай я тако допоможу тобі, ближче покажу. От, ось такі туфельки красиві.
На защіпочці.
Бачиш, вони цей, та, на ліпучці тут такі. Казала вчителька, щоб дуже було зручно діткам перевзуватися. От, тут така підошва, так, вона не є дуже така, знаєте, це, я думаю, що це пластик, та? Дитячий стиль. Ага, може це магазин називається, треба бірку зберегти. Дитячий стиль. От там, між іншим, дуже багато було різного взуття. І дитячого я навіть для себе могла його вибрати щось. Це розмір 20 та 28, беж, бежеві лакові бантики. Ціна 1055 гривень. От. От така краса.
Ну.
Можна, в нас буде в школі, в нас буде хореографія, тому я думаю, що навіть десь на якісь танці, я знаю, там будуть виступи, тому що я вчилась в цій школі, і в нас колись там теж була хореографія, потім її зняли, не було, але я тішуся, що в моєї донечки вона буде. І наостанок покажемо вам, в чому ми будемо носити перезувне. Ось в такій сумочці.
Сумочка.
Таку сумочку ми зі студентами виготовляємо на роботі. І частину зараз всі роботи, які студентами зроблені в академії, значить, зберігаються в академії. І за згодою студентів, значить, ми Назбирались вже певні багажі тих робіт. І також можна собі, звичайно, дівчата їх і продають. І от я собі купила таку в них за 200 гривень торбинку для донечки на перезувне. А це роздрук. Тканина тут, напевно, якийсь атлас, я не точно не впевнена, така блискуча. От.
Така, ну, гладенька.
Але гладка така, та, і дивіться, така симпатична достатньо. Тобто це за студентськими ескізами робимо такі от торбинки. Так що, от, будемо носити в такому перезувне. Все ми показали? Ну і бантики. Бантики, заколочки для волосся, які нам подарували. Подивіться, які нам... Так, це чи це ні. Нам подарували по дві отаких на волосся ще, та? Ось таких два банти. То нашій бабусі нам цей.
І так.
І таких, я не знаю, як ти будеш з ними виглядати, вони, напевно, такі <laughs> величенькі будуть.
Так.
<laughs> От такі.
А це мені дідусь купив
Та. Дідусь купив віночок, а ну вдягай, як то буде тобі нам. А, яка україночка. А ці такі ми ще купляли до нашого в садочок, до фотосесії.
фотосесії.
В садочок ми купляли ось такі. Теж у нас на ринку робить жіночка дуже гарні такі от резиночки. От.
І взагалі-то перезуна трошки мені випадає трошки.
Ну нічого, то на виріст. Резинка буде тримати. От, в принципі, це все, що ми хотіли вам показати, поділитись з вами. Пишіть, з якого міста ви, чи підуть ваші дітки в 1-й клас. Хоча, я, знаєте, я трошки з таким острахом то все відбувається. Можеш бути вже віночком. Тому що я на роботі, достатньо далека відстань до школи, в разі чогось приїхати, постійні сирени. Але, знаєте, маємо надію, тримаємося і маємо надію на те, що все ж таки ми переможемо, а ми обов'язково переможемо. Що Україна є, була і буде, і ніякий москаль нам не страшний.
Так.
Я хочу побажати всім батькам терпіння, розуміння, бережіть своїх діток, тому що вони найцінніші в нашому житті. І тримаємося до перемоги.
Па-па.
Па-па!